Зараз я вам покажу шість акційних декорів від бельгійського виробника Berry Alloc, безбренд колекція ламінату Grandeco Charme. шість акційних відтіночків зі знижкою двадцять вісім відсотків. Підтримується в наявності, є в Дніпрі, є під замовлення, ну, тут по ситуації вже. Коротше, перший декорчик у нас буде дуб висвітлений бежевий. Отак от виглядає красунчик. Зараз ціна шістсот п'ять гривень. Отлично. Мені підказують, що Сержик виглядає на камері дуже ефектно. Слідуючий декорчик дуб, дуб світло-сірий підкопчений. Я тут не бачу, він був підкопчений, в принципі, він сірим відтіночком. Фасочка по периметру. два вісімнадцять метра квадратних упаковочки. Ширина планочки сто дев'яносто два, довжина майже метр двадцять сім, підходить для вкладання для всіх приміщень, для офісів середньою нагрузкою теж. Дуб розпилений, отак от виглядає красунчик. Всього на всього шістсот п'ять гривень, знижка двадцять вісім відсотків. Є в наявності в Дніпрі. Далі. Дуб натуральний, екстрений, дуже екстрений відтіночок. Максимально реалістична подача, перепад тональності, я думаю, це видно. П'ятий відтіночок акційний у нас дуб рись, дуб брись. Отак от виглядає. Фасочка в тон покриття в більшості випадків, якщо ви звернули увагу. І останній акційний декорчик. Дуб натуральний автентичний. Отак от він виглядає. Так що, кому потрібна якісна бельгійська вологостійкий ламінат підлога тридцять другого класу, звертаємося. Красота. І що?